Добрий ранок, прекрасні люди. Сьогодні хочу прочитати місце з Біблії, яке взагалі стосується молоді, але кожен з нас може його взяти для себе. Перше послання Петра, 5 розділ, 7 вірш. Всі ваші клопоти покладіть на нього, бо він піклується про вас. Знаєте, зараз нарешті починаються канікули у дітей, десь випускні, десь щось таке. У когось іспити, у батьків свої клопоти знайти гроші на навчання, як зробити яскраве літо своїм дітям, да, де заробити ці гроші, як самому відпочити. Тобто багато-багато питань, які зараз викликають. Але дуже хорошо звучить: всі ваші клопоти покладіть на нього, бо він піклується про вас. Коли ти це розумієш, ти розумієш, що літо може пройти дуже яскраво, дуже хорошо, і дійсно ти можеш його прожити, а не проскочити. Вот. Тому дуже важливо, щоб в цей момент ми дійсно могли бути спроможними покласти свої клопоти, всі свої якісь турботи, проблеми саме в Господу під ноги, на руки, як хочете. Головне, щоб наше серце, воно було в досяжності для Бога. Чому? Тому що ми дуже часто, знаєте, беремо на себе дуже багато ініціатив і кажемо: я сам, я сам, я впораюсь, я вже дорослий, я там маю досвід, <coughs> вибачаюсь, в християнстві, і я сам. Все ж таки Господь мене зрощує, десь же ж має проявитись моя мудрість. Ано да і ні. Тому що навіть маючи мудрість від Бога, треба в багатьох питаннях йому довіряти і в багатьох питаннях бути просто от прислухатися до Бога. Тому коли, наприклад, в минулому році моя донька поступала, я дуже хотіла, щоб вона вчилася на вищу математику і в дальнішому стала програмістом. Ну, або, типу, в такій сфері. Але вона вибрала фінанси. Тобто, і Господь її тут дуже сильно благословляє, я бачу руку в цьому, да, вона прислухається. Я хочу сказати про те, щоб ми з вами, як батьки, не насідали на дітей. Дітей прошу, щоб ви трошки потерпіли, бо це просто переживання, це просто велике бажання зробити для вас щось більш класне, більш таке, що буде вам дійсно допомагати, да? Це більш турбота. Тому будьте терпеливі один для одного і любіть. Це, я думаю, що дуже допоможе на цьому тижні вирішенні багатьох питань. Давайте будемо молитися. Боже, дякую тобі за цей день і за благість цього дня. Дякую тобі за те, що ти Бог всемогутній, Бог Отець, Бог Творець, Бог люблячий і Бог, який дійсно турбується, піклується про не тільки необхідне. Я дякую тобі за те, що ти той Бог, який дає завжди більше, ніж ми очікуємо, більше, ніж ми навіть просто можемо придумати, вигадати і просто подумати.
Дякую тобі за те, що ти настільки дивний Господь, і я дякую тобі за те, що ти вибрав нас, і ми є твоїми послідовниками. Благослови нас в сьогоднішньому дні, на цьому тижні, довіряємо тобі, максимально, скільки це можливо з нашого боку, але провадь нас, будь ласка, в ім'я Ісуса Христа, прошу. Амінь. Друзі, всім гарного дня!